Дякую вам велике. Так, молода та з дорослою донькою. Доньки кажу: "Давай мамі внука ввези, бо мама хоче погратися з внуками". А мені донька <laughs> каже: "Я тобі коржика привезла, бери тепер грайся, хай то будуть для тебе такі внуки". Коротше, я їй, я ж говорю, ми шуткуємо інший раз, кажу: "Дивися, я тебе рано народила, говорю, ти в мене здорова вже, а я ще молода". Я з її випускного, може, і нема чим пишатися, але я вам скажу, я з її випускного в 11 класі прийшла остання. <laughs> Кажу: "Катя, от дивися. Там от батьки, що, ну, знаєте, в віці вже, що вони там посиділи до 12 години і пішли собі додому. <laughs> А я прийшла навіть пізніше своєї доньки. Я прийшла остання. Танцювала, плясала, співала, цей, скажіть, світанок зустрічала, ну капець. Говорю: "Дивися, говорю, мама при яких силах була. Давай, кажу, щоб я і внучки могла, чи внука там на випускному жару дати". Не хоче, не хоче. Дякую, дякую. Життя, життя, да, життя біжить. Ну, зараз діти не народжують рано, а в мене, ну, в мене так, в мене так. У мене вже доньки мої 23 роки. 23 роки. Вже доросла, доросла. Доросла дама. Може, ось зараз передивиться відео та скаже: "Мама, виходжу замуж та народжую дитину". Може, порадує маму. Бо вчора щось телефонує мені, каже, ну, як побачила, що я підняла малих, ну, вона телефонує, я все время ржу з неї. Вона до мене дзвонить: "Мама, я хочу тебе привітати". Я говорю: "Ти нарешті вагітна". Каже: "Ти що, вообще тютю?" Ні, звісно, я тебе, каже, хочу привітати, що ти дітей підняла. Ну, коротше, таке. То таке, дякую. Може, дочекаюсь і внуків. Так що, Катя, якщо ти побачиш, я знаю, що ти дивишся мої відео, то мамі оцю цуценята то роз'їдуться, розумієш, а внук чи внучка має бути отут ось, мені сміх дитячий потрібен, сміх дитячий потрібен. Тим паче вівчарки, вівчарки є. Ну, а прив'єм любов, продовжимо мамину роботу, займатися собаками. Може, там народиться таке, як я, оце дурне. М? То була б тема, було б мені друг чи подруга. То таке. Дякую вам велике, дякую. Так, у мене донька вже доросла, вже доросла. Час дуже швидко летить, дуже швидко. Всім пока.